Мені потрібно трошки хто чим займається, тому що я буду розказувати свій досвід, що я впроваджую, свої результати, де я як педагог трохи проігрую, де виігрую. І дуже гарно це приводить на приклад якомусь виду спорту, з яким ви займаєтесь. Наприклад, Міша, в мене перевискочив, ну так, рандомно, це не обов'язково. От є у вас циклічні види займати.
Так.
Міш, які ігрові?
Я займаюся плаванням.
Плавання, супер, о, на витривалість. На длинні дистанції, короткі?
На короткі дистанції.
Короткі, ну, зрозуміло.
Але ну, в загальному, да, на короткі, на спринт.
Так, а ще є циклічні види спорту, студенти, може, біг, лижі, марафон, це нема тут серед нас таких? Ні, а ігрові види які у вас?
Я займаюся волейболом.
Волейбол, супер. О, круто, все, буде лягати. Я просто, щоб я приклади, які наводив, я буду на плавання, на волейбол. Ще, може, які ігрові види? Ілі індивідуальні виступи якісь є у вас, може, там спортивна гімнастика, індивідуальні?
Художня гімнастика.
Художня, супер, це взагалі грація. Настя, не мовчи, скажіть, назвіть, хто чим займається, або полюбляє робити, або як прийде в школу, буде впроваджувати, більше акцент на це робити.
Я займаюся плаванням.
Плаванням, зрозумів, спеціаліст. Алінка?
Я займаюся туризмом.
Ой, супер, все. Все, ти бро моє, все, я поняв. Я сам стихія моя, це туризм. О, так, і Людмила, Люда.
Черлідинг.
Черлідінг. Шикарні нові види спорту. Впроваджується зараз школа. Ярослав.
Я займаюся змішаними єдиноборствами.
О, ідеально. Все лягає. Ну, тут просто у нас зібрання різних спеціальностей спортивних. І Катя.
Волейболом.
Волейбол. Значить, волейбол, єдиноборство, плавання у нас. Є туризм. На туризм я окремо приклад приведу. Алінка. Це взагалі зараз дуже актуальне, популярне і дуже розвиває не тільки дітей як фізично, а й суспільний розвиток дає їм. І такі, як компетентності. По НУШ працюєте в інституті, хоч трошки, є таке у вас порозуміння? Наскрізні лінії, діяльнісний підхід, проєктна робота, міжпредметні зв'язки. Що-небудь вам нагадує ці слова? Ні? Нічого страшного, все нормально. Я згадаю, трошки вкратце ми розшифруємо. А можете долоньку підняти просто, хто за компом сидить і в нього поряд є телефон?
Всі за телефоном. А, є. Настя. Я просто, може, попрошу тебе два-три слова загуглити, якщо ви не знайдете відповідь, зможе загуглити, окей? І ми простими словами скажемо. Так, секретар, я готовий чуть що до виступу.
Так, 12:30, час пішов, будь ласка.
Дякую. Ще раз з вами привітаюсь. Мене звати Олексій. До вас не буду звертатися як до студентів, а буду звертатися як до колег. Саме головне, що вам можу сказати, що студентські года, я за ними сумую, а тим паче в мене зараз прийшли після інституту, є на кафедрі вчителі, і я просто шаленію, тому що я думав, що я сучасний вчитель, все роблю для цього, питаюсь, але у вас все одно інші погляди. І тому я хотів сьогодні і використати трошки ваші погляди, щоб ви мені доречні зауваження зробите, просто накидати деякі справи, що я не так зробив, що не так оцінив. І перш за все, що ми розпочнемо з теми, яку я повинен вам продемонструвати, і по жеребкуванню в мене випало завдання. Реалізація такої невеличкої проблеми. Скажіть, будь ласка, ви бачите на екрані демонстрацію?
Да.
Так, чудово. Я зараз швиденько я приберу, щоб ви екран не затуляти. Реалізація індивідуальної програми фізкультурно-оздоровчих занять для учнів з низьким рівнем фізичного стану. Дайте мені пару відповідей простих. Оздоровчі заняття. Що таке оздоровчі заняття? Добре, у нас урок побудований на три єдині мети. Це яка? Виховна, освітня і оздоровча. Значить, в кожній частині уроку ми повинні робити щось, щоб було оздоровлення. Да? У нас є здоров'я зберігаючі технології, корекція постави, плоскостопії і тому подібне, розвиток навантажень, доцільність. Ви все це знаєте, вчили по теорії методики фізичної культури. І щоб поборотись з цією проблемою, а в нас завжди будуть в класі учні, з яких трошки треба індивідуально працювати. І це в цьому і проявляється наша майстерність, коли ми помічаємо цих учнів, коли ми з ними працюємо і маємо результат. Від цього є наш бренд, і від цього ви стаєте мегапопулярні, круті як вчитель, і ви ростете. А як, на вашу думку, порозумітись учні з низьким рівнем фізичного стану? Так, добре, я вам підкажу. Дивіться, давайте вернемося до базового. Базове саме просте, у нас ділять на три групи на уроці. Які групи є? Основна.
Підготовча, спеціальна.
Спеціальна, чудово, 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 все ви знаєте. От, все логічно, ви все це знаєте. Не переживайте, все круто. Але саме головне, є ж учні, які приходять після хвороб. Наприклад, у нас така пандемія була, да, де проблеми з альвеолами, з легенями приходили учні, чи то після травм якісь, чи індивідуальні хвороби є. В цьому і полягає, що ми повинні їх задіяти в освітній процес наш, але щоб вони були в програмі, в загальній програмі, і так само мали акцент на розвиток, на отримання наших освітніх послуг на уроках фізичної культури.
А низький рівень це не значить, що хтось кращий, хтось хужий. Просто ми по-різному розвиваємося, але ми не повинні їх ні булити, ні ставити останніх. Ви розумієте, ми є частина уроку, і вони є частина уроку. І наша задача створити уроки спільно з ними. Але система фізичного виховання в школі, вона передбачає не тільки урок, бо всі акцент роблять на урок. Система фізичного виховання ділиться ще в нас должна робити, працювати між перервами, до перерв, як це ми називаємо? Позакласна робота, позашкільна, коли ми гуртки робимо. І ще одна із форм навчання зараз є, де ми теж повинні дітей задіяти, це дистанційна. Ви мене зрозуміли, що не по дзвонику урок закінчився, дзвоник пролунав, і наша робота вчителя завершується. Ви розумієте, до чого я до вас підвожу? Що ми тільки зайшли в зал, це активні перерви і тому подібне повинні задіяти. І от я вам розбив на такі невеликі блоки, як урок фізичної культури, позакласна робота, позашкільна і дистанційна форма навчання. На уроки фізичної культури це є основна частина наша, основна, де ми робимо акценти на техніку, на навчання, на амплітуду рухів, культуру рухів і тому подібне, багато що задіюємо. І перш за все, де ми працюємо індивідуально з цими учнями. Ми створюємо умови диференційні підходи та індивідуальний підхід. Який це диференційний підхід? Або індивідуальний? Чудово.
До кожного з учнів, до кожного з учнів підібрати свої засоби і методи.
Ну, де ми окремо даємо. Так. Так, супер, супер. Може зменшити форму роботи, кількість підходів, вагу, і тому, або задіяти. Зараз дуже крута є в освіті, я радію, є так круто, коли називається формувальне оцінювання. Але знаєте, що таке формувальне оцінювання? Ну, слово вже формуємо.
Так, там беруться різні показники кожного учня і по-різному оцінюються для під його стан.
Так, так. Супер. Дякую. Настя, Настя, ти крута, дякую. Все ви знаєте, круто, приємно, приємно, приємно з вами працювати. Тому що є же учні, які фізично не так активні, але розумово вони можуть підготувати якийсь матеріал, розказати. Ми можемо це оцінити. Можемо, це формує учня в нашому освітньому процесі. Звісно, ми формуємо. І от, наприклад, як індивідуальний підхід, я вам на екран вивів, застосування фітнес-браслетів. Проста річ. Ми можемо індивідуально контролювати кроки, порівнювати з іншими учнями. Це буде як індивідуальний підхід? Чудово. А побудова графіку фізіологічного навантаження на організм.
Так.
Це таке слово тяжке. На вашу думку, що це побудова графіку фізіологічного навантаження на організм?
Ну, як показники ростуть, розвиваються рухові якості фізичні.
Так. Так. А ми на організм, значить фізіологічне навантаження. Це все, це пульс. Пульс.
Серце, пульс, так, дихальна, респіраторна система.
Так. Так. Ми можемо цьому учню, він буде окремо міряти з усіма пульс, але він може графік, як діаграму рисувати, як на математиці. Може він це робити?
Як завести щоденник кожного учня і де він буде записувати свої показники.
Так, о, так. Так, Настя, ти наперед забігаєш, мене далі це написано, потерпи.
Чудово, але коли вони роблять аналіз, рисує графік, і взяти до цього учня з основної групи, з підготовчої, і де індивідуальний, і в кінці проаналізувати, де пік навантаження був, чому після цієї вправи. Ви розумієте, ми урок уже превращаємо в індивідуальну форму роботи, але він у нас освітній. Тому що зараз у нас уроки всі перейшли до де тренер каже, що робити, як робити, і точка. Ми не навчаємо, ми не розказуємо, як. І до цього і діти не розуміють, навіщо вони роблять. Ми повинні їм зрозуміло сказати і донести, що відбудеться в твоєму організмі, чому так, відповідний аналіз должен бути. А можемо ми дати облегшену форму роботи, наприклад, залучення до інших спортивних ігор на уроці? От я перераховую, петанк. Можемо, да? Чи ні? Дартс.
Так, можемо.
Так, чудово. Корнхол є така гра, ми з дітками на трудовому разом спільно зробили. Теніс настільний, квадрат, коли на тема футбол, шахи, шахмати. В волейболі так само можна задіяти, облегшені м'ячі дати, надувну кульку можемо дати. Вірно я кажу? У нас вже індивідуальна робота є. Чудово. Дякую. І перейду до наступного. Дуже вам круту штуку скажу, мені нравиться, і в мене виходить, це створення індивідуальної роботи за відеопереглядом штрих-код. Хто таки знає штрих-код? Ну, на хліб купляєте, там якісь полосочки, всі це знаєте. Можна за допомогою гаджета считати цю інформацію?
Так, там є різні QR-коди.
Так, чудово. Ви вже, в мене табличка в залі висить, і ви розміщуєте штрих-коди. І в кожному штрих-коді зашифровано. Жонглювання м'ячем. Може дитина вчитися, яка звільнена або не може працювати. В неї координація йде. Вона включила відео. У мене за 2 тижні діти навчуються жонглюванням трьома м'ячами робити. Я не вмію так якісно робити, як вони. Далі ми можемо ставити вправи спортивним ролом. Це дуже, дуже круто, популярно, особливо ті, які після якихось реабілітацій, ти їм даєш рол, він недорого стоїть 500 гривень, і 10 вправ на ролі. Либо над собою знімаєш, це дуже круто, коли над собою знімаєш, ще крутіше, коли над учнями знімаєш, тому що учням приємно спостерігати, бо вони бачать їх в школі, і тут виконання. Буквально 10-8 хвилин. І вона в сторонці працює, але до цього вона є частина уроку. Вона з нами і руханку робить невелику, ну, судячи по її індивідуальним хворобам або по індивідуальному станові. Є в мене учениця, яка дуже великі проблеми з хребтем має, і в нас є дві дошки Євмінова. Вона сама, її врач розробив комплекс, вона ще зняла цей комплекс, наш штрих-код є, у нас ці дві дошки Євмінова. Ми можемо так залучити до індивідуальної роботи. І зразу ж оздоровча частина йде в нас. Розумієте, до чого я до вас підвожу? Так, дякую. А дихальні вправи на відео знять, перенесення кисню і тому подобне. Просто ученик стане, повтора, і це вже він робить і вправи, і він пошук інформації, яку я йому надав, він вибирає і працює. Теоретичні знання, розповідь, де він потім можна його задіяти на суддівство, жести суддівства в волейболі. Потрібно знати чи не потрібно? Потрібно. Історія спорту, вплив фізичного навантаження на організм, робота серця, що відбувається, чи водно-питний режим. Буквально 5-7 хвилин, що там розказується, і потім сказати: Насінька, в кінці уроку. Так і що саме головне в питному режимі? І вона може це назвати. Пліометричні вправи – це дуже круті вправи. Ви самі знаєте, коли не просто робиш вправи, а є вправи, коли конкретно там стрибок розвиває і тому подібне. Ну, це окремо, я не встигну все це розповісти. Також на уроки фізичної культури залучимо до організації уроку. От я вступне слово, так? На минулому році вона історію спорту подивилась, петанк, де він виник, да, там, наприклад, чи баскетбол, чи волейбол, Вільям Джон Морган, там, християнський коледж. І вона може ці слова сказати, і вже вона є частина уроку, і вже вона теж формується, у нас формувальне оцінювання йде. Діджейство, дуже популярно у мене діджейство, і вам рекомендую, тільки підете. А що таке діджейство, коли учень, який звільнений і тому подобне, він своїм плейлістом приходить і музику включає під якусь справу, ще щось, і вони кричать: діджей, міняй пластинку. І це така відбувається гарна обстановка на уроці, емоційна. І виходить учень, який нібито трохи слабший фізично, але він є частина урока, він в системі освіти, і він всіх підбадьорює. Взаємооцінювання, взаємоаналіз. Коли я прошу, є такі акценти, коли учні деякі не так ведуться на уроки, десь вони збуджені, ще щось, і ти розумієш, що треба використати педагогічний прийом, і ти їм просиш, кажеш, будь ласка, Настенька, придивись за цим хлопчиком, оціни його на 10, 11, 12 там балів. І він тоді розуміє, що в нього контроль є, вже вона задіяна. Дуплет, ігру знаєте таку дуплет? Так, що це за ігра? Коли 8 значків, так?
Так, там
От я вам розкажу, зробіть на увагу.
вона на увагу.
8 значків, у кожного карточка, і в кожній карточці співпадають. А можна розробити таку ігру, таку саму, тільки замінити на кросівки, на богиню Ніку. Можна це зробити на наших героїв. Ви зрозуміли, до чого я вас підвожу? І це вже ваша інтелектуальна власність.
Так, зробити ігрову частину.
А якщо ви це спільно з учнями придумаєте 32 якісь малюнки, де зв'язано зі спортом, медаль, кубок, і разом на інформатиці спільно зробите макет, і у вас вже ігра йде для тих, хто може на лавочці. Бо наша задача з лав підняти, на лавах задіяти. Зараз, на жаль, у нас урок фізичної культури, ми боремося з тим, щоб учні не пересиджували на лавочки, щоб вони були задіяні. Так, от я швиденько, елементарно назвам, що на уроці є. Може, хтось щось додав, як на уроці можна задіяти? Тишина. Ваші прийоми. Ну, добре. Ви мені в кінці щось скажете. Добре тоді? Крім уроку фізичної культури, у нас є позакласна робота. Це те, що відбувається до уроку, після уроку, на перервах. Залучення учнів ми цих можемо робити до організації уроку? Так. Ой, я перепрошую, це я не на той слайд нажав, вибачте. Щось мене трошки підвисає, ну нічого страшного. Спортивні заходи, свята в школі. Є річний план, який ви складаєте. Дуже круто, коли ви задієте, і я задію, є таке розуміння, як учнівське самоврядування. Ви знаєте таке? І ви зразу робите своє учнівське самоврядування. Наприклад, там планета спорту.
І учні ці ж так само задіяні в організації спортивних свят, в школах, руханках. Наприклад, вони можуть так само музику включати, можуть. Вони можуть вправи на собі показувати, вони можуть на перервах задіяти. У нас кожен вівторок, четвер руханки, вони, ці учні, хочуть знов себе проявляти, вони повинні бути задіяні в цьому. Вони показують рухи, придумують на менші учні, початкова школа, ми проводимо, вони повторюють. А дні здоров'я, змагання між класами, ми можемо їх задіяти. Ліга дружніх і тому подібне. Наприклад, доджбол, знаєте таку ігру, зараз нові види спорту йдуть. Студенти, колеги. Тишина. Добре. Підніміть хоч оченята. Доджбол, знаєте, що це за гра?
Це ніби, як в нас в народі кажуть, вибивали.
Супер, Аліна, круто. Так. І там є функція, коли треба подавати м'ячі. Вони можуть це робити. Ми їх задіємо. В суддівство ми можемо їх задіяти? Можемо задіяти. В організацію цих змагань, фото, створити графік, хто коли змагається. А коли листають циферки, показують, яке оцінювання бальне. От я вже сказав про планету спорту. А олімпійські тижні, коли ми повинні проводити завжди на початку вересня. А чому цих учнів не задіяти? А в них є свої здобутки. Чому нема? Є. А чому не поставити їх на презентацію? Олімпійське лелечення, є такі змагання. Ми скрізь їх задіємо. Це позакласна робота. Також ми переходимо до другої форми, де ми повинні, розумієте, не на одному уроці, ми скрізь повинні їх задіяти, де позашкільна робота. Тут вже учні приходять відповідно на гурткову роботу. Але це не спортивна школа. Я зараз розмовляю про шкільні гуртки. Наприклад, джура, я так щось відоме вам, да, де зараз ми робимо це патріотичне виховання військове в нас. Добре діло може задіяний участь бути, де робить учень добре діло. Ватра, стрільба з пневматичної зброї, ми можемо її задіяти? Повинні її задіяти. Вона може себе там реалізувати і показати. Або конкурс кошоварів, таборування. Ми скрізь повинні їх залучати, і вони повинні в одній програмі з нами йти і створювати їм цю атмосферу. І повірте, я вам більше скажу, отакі учні, які трошки десь не допрацюють, ну, як би сказати, ну, від своїх хвороб або від фізіологічного розвитку не допрацюють, вони дуже проявляють на дистанційних уроках скрізь, вони хочуть бачити, вони хочуть почути бути. У мене взагалі учні, їм, ті, хто після хвороби, їм подобається, так би сказати, після хвороби, тому що хочуть оцінювати урок, створювати урок, проводити урок, прибирати, собирати інвентар, теніс, по його команді подавати старт і тому подібне. Вони хочуть проявляти, особливо 5, 6 класи. Туристичні гурткова робота. Туристична, з свого досвіду, Алінка, звернусь до тебе. Наприклад, знаєш таке кампус-борт?
Ні, не знаю, що це.
Окей, а скалодром знаєш що таке?
Так.
Спас роботи знаєш що таке?
Спас роботи. Ні, не знаю.
Ну, коли ми учимо дітей з ущелья витягати, з тріщини, переправляти травмованого. Ну, я спортивним туризмом займався, і я діток вожу, мене 3 рази в рік, я хожу в поход.
Ну, так не робили.
Це до повномасштабними. Байда обов'язково, Чорногора і в спортзалі ми ще тренуємося.
Мгм.
Ми спільно з учнями створювали, наприклад, скалодром 6 на 8. Зварили з батьками, фанеру все зробили, а далі учні, у кожного своя робота. Ми можемо їх залучити до розмалювання естетичного оформлення? Так. А як воно буде відражатися до оздоровчої частини? Ви розумієте, коли ми дітей залучаємо до якоїсь діяльнісної роботи, до практичної роботи, до проєктної, вони по-другому ставляться до твого заняття, вони по-другому починають ставитись до уроку, вони по-другому дивляться і створюють матеріал. А наша головна задача не видресирувати дитину, розумієте? Наша головна задача, щоб вона зрозуміла, як в неї відбувається, понять, що їй нравиться, полюбити якийсь вид спорт. Але для цього в них должно бути порівняння. А щоб було порівняння, ми повинні безліч дати факторів, безліч видів форми роботи. І тоді вона буде в нашій системі, вона буде створювати систему. Далі, Аліна, забий кампус-борд, дуже крута штука, забий укріплення кістів, і ви, як вчителі майбутніх фізичної культури, якщо у вас учні не можуть підтягуватися на турніках, не виходить, кампус-борд вирішує всі питання. Це так, ремарочка така. А ми можемо організувати з учнями похід, наприклад, створення маршруту. Може це учень це задіяний бути в цьому?
Так, можемо.
Ідеально. А підрахувати кошти. Ну, я так, в принципі, я так роблю. Підраховуємо кошти, закупівлю разом. Їм так нравиться їхати в Ашан, закупляти продукти і тому подібне. Ми можемо долучити їх до цього?
Угу.
От я вам зразу, це діяльнісний прохід або проєктна робота, коли ви плануєте, зразу з перших днів залучайте, зразу залучайте. І у вас не буде такого, що у вас учень десь буде в стороні. Кожен розподілиться. А от хто ходив в поход, то знаєш, там діляться должності. Алін, назви должності в поході. Медик, раз. Керівник, заступник керівника. Алінка, ти ж все це знаєш. А суспільна корисна робота, а описати її, а соціальна робота яка, а звіт зробити про похід. А це не є реклама здорового способу життя. А це не є оздоровча частина, коли ви подорожуєте річками, горами, навіть екскурсія і то є екскурсаційна робота. Все це є. Як ми тут можемо, але тут один мінус в походах, коли йде навантаження. Ви знаєте, є навантаження на рюкзаки і тому подібне. Тут уже в нас командна робота. Ми цю ученицю чи учня ми розвантажимо, іншим потроху додаємо. Так ми робимо, Аліна. Ну, коли коліна заболіли. Ми ж
Мгм.
що роблять тоді з тобою? Тебе беруть, забирають деякі речі. Вірно я кажу чи ні?
Для позашкільної роботи вам рекомендую зробити, от, наприклад, на волейбольному гуртку, волейбольний гурток, можуть учні організувати змагання самі? Ну, як самі, з вашим з боку стоять дивитися. Ви розумієте, ви повинні давати, організовувати все. Коли ви це даєте, вони не дивляться на вас як на тренера. Вони дивляться на вас, на людину, яка живе цією справою, яка не просто хоче навчити верхню подачу і бити туди, в площину, де ніхто не стоїть, чи в якусь зону. Вони розуміють, що ви ж цим учите їх організовувати. А це не є ці у нас бізнес-проекти, де треба підрахувати і тому подібне, математична грамотність, фінансова і тому подібне, що від нас вимагає нова українська школа. Ви розумієте, ви все це робите і будете робити. Просто не просто кажіть, ми робимо так. Аналіз, чому ми це робимо? І задіють, і ці учні перші ж будуть задіюватись, тому що одні вже рішили, що я спортсмен і мені нічого не потрібно, а інші хочуть бути спортсменами, але вони художники, творці якісь там, музика, задіюйте їх. Свого досвіду скажу, я, на жаль, не можу вам ні фотографії презентувати, нічого. Я просто попрошу, а в нас Настя.
Олексій, хвилина.
Скільки залишилось? Скільки залишилось? Освітній хаб. От я попрошу вас, забийте ж таке освітній хаб. Я створив 3D, такий освітній хаб, це наша кімната, де ми створюємо матеріал, організовуємо заходи і тому подібне. 3D. Чому 3D? Бо думай, дій, досягай. Позашкільна і дистанційна робота, сама головна, це побудова та реалізація індивідуального плану тренування. Це сама крута штука, що ви можете зробити з учнями. Особливо тут задіюється індивідуальний план тренування. Коли ви просто з учнями берете любу вправу, наприклад, от я свого досвіду, присід, ми ділимо на 5 підходів. Один раз вони роблять підход на максимум 100%, від цього беруть 60% виконання. Наприклад, у них 60% виходить 20 разів. Вони роблять, я просто на одному прикладу. Вони роблять кожен підход по 20 разів, але відповідно між підходами вони контролюють свій відновлення, пульс, це вже повинні розуміти, так, від цього. І в кінці должна вийти максимум, результат. Останній підход на максимум. На максимум. Якщо останній результат виходить 20, це вони знайшли золоту середину. Якщо в учнів вийшло 15, останній п'ятий підход, що їм потрібно зробити? Зменшити кількість по 19 разів. Ви розумієте чи ні? Не чують мене. По 19 разів. Добре, це треба окремо з вами розмовляти.
І так учень вибудовує свою золоту середину. Що може вплинути на його результат? Це тільки систематичне виконання, а що може не вплинути або вплинути не в гарну сторону? Це недотримання режиму дня, сон, харчування. Ми з ними це промовляємо, ми їх розмовляємо, підказуємо, роз'яснюємо. Питтєвий режим, стреси, хвороби. Ми це все дистанційно опрацьовуємо. І коли учень навчився будувати індивідуальний план тренування з вашим коригуванням, у нього як є як календар, він бачить зростання, падіння свої. Скажіть, будь ласка, а можна це підлаштувати не під присід, а під згинання, розгинання рук в упорі лежачи? Можна це зробити? Так. А чи це не є руховий щоденник рухової активності? Просто в мене мало часу, я мог би більше розказати. І також дуже круто на дистанційній роботі це створення відеоматеріалу з роз'ясненнями, тому що всі зараз скидають відеоматеріал, де всі просто повторяють, а учень повинен розуміти, що він робить, як робить. І в цьому є дуже крута проєктна робота, коли учні самі створюють, наприклад, ви кажете, 12 вправ з роз'ясненням на корекцію постави. І повірте, знайдуться учні в класі, які це зроблять. І ви потім можете це відео запрезентувати, показати іншим учням на дистанційній формі навчання.
Пане Олексію, мушу вас зупинити. Дякую, час уже пішов.